Від бійців 92-ї бригади, яка знаходиться в Щасті. Це називається муха або по-народному базука. Ну, вона вже відстріляна.
Це вони привезли із собою як трофей. Відстріляні патрони і дещо схоже на відкривачку для консервів. Ним бійці відкривають цинкові пакунки із боєприпасами, а ще фото та відео в телефонах. Полтавські стоматологи кілька тижнів тому повернулися з-під Щастя. П'ять дантистів, психіатри та дві медсестри узяли на 4 дні відпустки за власний кошт і поїхали рятувати бійців від зубних хвороб.
Там наші хлопці, якщо хоч хто-небудь один з'їздить, подивиться в очі цим прості хлопці, дуже гарні, дуже звичайні. Я говорю, я про них можу розмовляти і розказувати, тому що, ви знаєте, коли ми вже зробили цю нашу справу після лікування, мені до цього часу йдуть смски і кажуть, що раді таких, як ми, ми стоїмо і будемо стояти там на передовій.
Ірина Каптур – стоматолог в обласній стоматполіклініці і волонтер однієї із громадських організацій. У неї купа фото із нашими солдатами, про кожну історії стільки, що вистачило б на книжку.
Він без бронежилета, без каски, він займається тим, що і обмінює полонених, і домовляється з сепаратистами. Ця людина особисто місяць тому за диверсійно-розвідувальну групу Росії затримали.
Вони лікували зуби бійцям із 92-ї бригади, айдарівцям. Приходили і місцеві, пригадують лікарі. Медикаменти та витратний матеріал надали полтавські фірми. Пломбування, банальні видалення, заміна брекетів, реставрація зубів. За той час, що пробули на війні, полікували близько 120 чоловік.
Те, що ми могли за ці 4 дні зробити, ми зробили. Да, дійсно, вони нас ще запрошували, що приїжджайте, у нас ще роботи багато. Бувало, навіть до нас приїжджали з Айдара, з точок знімали, тому що, ну, от прихватили його, щока напухла. Да, приїхав, ми йому зуб видали, абсцес вскрили.
Зараз вони у звичних кабінетах роблять звичну справу. Свою поїздку на війну згадують як пригоду.
Вони приходять з автоматом, сідають прямо до тебе в кресло, автомат стоїть коло тебе. Привикає людина, і вже на автомат ми не дивилися зовсім не як якусь зброю.
І готуються знову поїхати до хлопців. Кажуть, надто потрібна їм допомога, бо медичні установи часто за багато кілометрів від їх місця дислокації.
Вони чекають на нашу допомогу, вони ждуть. Наступна поїздка плануємо на кінець серпня, так як зараз відпустки. Ну, це буде залежати не тільки від нас, а від тих обстановки, яка складеться там.